Доброго дня! Вас вітає учениця 10 А класу Харківської територіальної громади Немишлянського району, комунального закладу Харківський ліцей номер 175 Каменєва Марія. Плинуть роки, народжуються нові покоління. Кожне наступне дивиться на минуле очима свого часу. Так і ми думали, що не подивимося в очі смерті, пеклу, війни. Але доля вирішила інакше. Ніби про теперішній час десятки років тому писав незабутній Василь Симоненко. Бо й справді, мужні оборонці України у нерівному двобої з загарбниками виборюють життя для усіх нас, відстоюють незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Наші серця, що завмерли 24 лютого, стали частиною могутнього серця держави. Наші голоси – нотами потужного гімну волі. 24 лютого – найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Війна триває вже більше року. Наші герої тримають кордони власним життям. А скільки тих життів, що обірвались дуже рано, скільки нездійсненних мрій, нестворених сімей, ненароджених дітей. Скільки сердець стискається від пекучого болю, скільки розбивається долей, гине цвіт нації. Звичайні люди в момент стали воїнами, нашою надією, нашим щитом, нашим захистом. Як же боляче, що не бачитимуть вони, як квітуватимуть вишні, як наливатимуться яблука у саду, як виграватиме вітерець в молодому листі тополь і кленів на батьківській землі. Смерть в одну мить ставить свою чорну крапку на життях наших земляків. Ці нещастя нас не зламали. Наша віра зміцніла, зміцнів наш дух. Ми вистояли в перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битися. Світ побачив, на що спроможна Україна. Це нові герої, столиці незламності, нові символи. Коли перед очима фото поранених та загиблих героїв, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії українського народу не просто словами гімну, це стало станом душі. Наші герої житимуть у наших серцях, у пам'яті, адже живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.